Привіт! Розпочинаю новий влог. Розпочну його з розпаковки.
Робила замовлення в магазині Hebe, але цього разу робила онлайн і забирала в найближчому до мене магазині для того, щоб просто зекономити на доставці продуктів. Зараз, до речі, в такому гарному пакетику. Дивимось. Є чек. Так, як і минулий раз, перелік продуктів окремо. І є чек. Угу. О, пробнички мені від L'Oreal поклали. Хай буде. Приємно. Такі мої продукти. Це гель для брів. Хочу спробувати. Ніколи такий не брала. Помадка від NYX в Монтреаль. У мене насправді така є, вона майже закінчилась. Дуже класна, тому вирішила взяти ще одну по дуже приємній ціні. І пудрочка. Сподіваюсь, я не прогадала, тому що там було незрозуміло, чи є ще якісь відтінки. Зараз дуже багато в Тіктоці і на Ютубі є оглядів і згадок саме на цей бренд, тому вирішила взяти. Подивимось. Пресована мені потрібна, бо я недавно собі замовила ось таку, але вона така з світовідбивними частинками, тому непогано виглядає під очі для підсвітлення, але зараз вже жарко, йде літо, а в мене такий схильний до жирності тип шкіри. І якби я і так як млинчик буду, а з цією тим паче. Тому цю використовую, дуже класно пахне. Але мені потрібна і матуюча, тому вирішила взяти ось таку. Там ще блюр обіцяють, подивимось. Угу, ні пуховки, нічого немає. Ну, з іншої сторони, у мене є привітики. Зможу покласти. Ну, вона така досить тоненька, але щось теж блюр оце мені. Ні, вона не відблискує, все добре. Досить вона така складно набирається. Ну, вона дійсно досить тоненька, її не видно. І добре, подивимось. Так, в цій 11 грамів, в цій всього лише 7,5. Ця мені коштувала 1000 гривень, а ця коштує Зараз по цінам глянемо. 32,99. 330 гривень. Помадка 38 злотих, 380 гривень. І оцей гель 37 злотих, 370 гривень. Він має бути без кольору. Ну, такий маленький. Да, без кольору. Мій ось цей вже закінчується, він теж без кольору від Eveline, але просто тому що на олівчик наношу після олівчика, то відповідно він вже має такий колір не дуже, вже трошки густенький, тому я ним докористуюсь, ну, може протягом місяця і буду юзати цей. Звичайно, так візуально відрізняється. Та скільки ж тебе тут грамів? Ну, я думаю, що десь в районі 10, мабуть, не більше. Тут ще, ось 5 грамів. Як я уважно дивлюсь, ось 5 грамів. Ну, це явно менше, ніж тут, але не вважаю, що дуже багато потрібно. Тут і маленька щіточка, бо ось цей він вже такий поюзаний, можна і менше навіть. Так, це новенька. Покажу колір своєї старенької. Ось такий приємний. Мені більше подобається, ніж просто такий. Якось зараз я користуюсь. Чистий нюд. Для мене з розовинкою мені більш до вподоби. Кажуть, що начебто помаду найкраще перевіряти на пучках. Тобто тут найбільш колір підходить до кольору губ. Не сказала б, що погано. Спробуємо на сусідньому пальчику. Вам який більше подобається. Але і цим я на кожен день користуюсь, і цим. Просто коли у мене блискітки на розовинкою, то ось оцю наношу тоді. Ось так виглядає моє замовлення.
Привіт! Це моя друга спроба перезаписати розмовне відео на тему садочку. Тому що я вдома передивилась те, що я вчора записувала, і виглядало воно, звичайно, не досить гарно. Хочу відразу сказати, що це лише мій досвід. В мене він єдиний з одним певним садочком. І я розумію, що ситуації залежно від садочку, від міста, від, не знаю, від всього можуть бути різними. Тому ви можете в коментарях поділитися своєю історією, хорошою чи не дуже, для того, щоб Було більше інформації для інших людей, наприклад, які ще не водять дитину ні до школи, ні до садочку, але хотіли б, можливо, це зробити. І також, якщо це садочок в Україні, то мені теж цікаво ваш досвід. Він у мене був до початку повномасштабного. І на основі саме цього досвіду я зараз і буду порівнювати і ділитись своїм враженням від місцевого садочку. Тут існує два типи садочку. До 3 років він називається жлобик, і з 3 до 6 чи до 7 років, бо начебто в школу йдуть з 7 років тут. Він називається предшкола. Відповідно, до жлобка ми не ходили, тому що дитині вже було більше 4 років, коли ми почали відвідувати садочок. Ми переїхали в листопаді минулого року і відразу дитина пішла до садочку. Тому на даний момент я можу сказати, що вона вже адаптувалась. Перші 3 місяці були найскладнішими, були істерики, плач, сльози, небажання йти. Але забирала її завжди в гарному настрої, вона була задоволена. Тобто оцей момент звикання до режиму, що потрібно вставати в певний час, збиратись. Тобто цього у нас, звичайно, не було, тому що Настя була завжди зі мною вдома, виходили там погуляти до цього ось 2 роки по ситуації, там по тривозі чи все інше, в залежності від ситуації на даному етапі. Тому, не маючи таких прив'язок, нам було все одно і проблем не було. І збиратись ми могли хоч годину, хоч дві, скільки завгодно. Але ось ці перший, другий місяць були найскладнішими, потім вже стало трошки легше. На даний момент вона збирається спокійно, все сама майже робить вдома, з того, що вона на 5 років, на свої 5 років може зробити. І ми спокійно йдемо до садочку. Тому з цим етапом я задоволена, звикання пройшло нормально. Потім, стосовно садочку, у них немає тут ліжок, тобто вони не сплять так, як це звикли у нас. Обов'язково в певній годині всі лягли по ліжкам, лежиш, не спиш, не лежиш, як завгодно. Тут все набагато, з однієї сторони, легше, вільніше. Вони теж всі лягають, але вони лягають в тій кімнаті, де граються, на коврику, у них є такі подушки, не такі, як в нашому розумінні, вони чи там прорезинені, чи які, я точно не знаю. Тобто щось схоже, мабуть, на коврик для фітнесу, щось таке, тільки більш плотне, товсте. І є якісь одіялка-покривалка, якщо потрібно, встають по ситуації, хтось може раніше встати, бігати, гратись, хтось досипає до кінця цього проміжку, який їм виділяють на сон. Але загалом проблем не було. Наприклад, коли в київський садочок ми ходили, зрозуміло, що вона була ще маленька, це було 2,5 рочки, їй трошечки більше, але вона навіть в ту кімнату, де ліжка, не заходила і не хотіла. І ми там ходили тільки до обіднього сну.
Теж там була істерика, це звикання складне. Але вона так і за ці півроку ні разу не залишалась довше, ніж до обіду. Звичайно, є певний режим. В певну годину вони миють руки, сідають їсти, там сніданок, обід і там якийсь перекус, це зрозуміло, зі сном зрозуміло, але весь інший час, от якщо я її приводжу, вона пішла собі, вибрала будь-яку іграшку, там малювати, писати, вирізати, все що завгодно, пішла і грається собі там, де вона хоче. Досить багато іграшок, якісні з того, що я бачила, гарно. Я розумію, що, можливо, зараз в нашому садочку в Києві, в який вона ходила, теж все набагато легше, бо це було ще таке після постковідного цього пікового періоду і багато чого не дозволяли. Це я теж все розумію. Але, як на мене, діти тут все ж більш вільніші. В них є багато цікавих розваг, там якісь занять, є окремі додаткові заняття, старші групи ходять і в кінотеатр, вони ходили в бібліотеку декілька разів, тобто це входить в програму. У них є концерти раз в тиждень якісь. Цю інформацію можна дізнатись на сайті садочку. Відповідно, я заходжу і дивлюсь, який у них план на цей місяць, наприклад. Дуже багато таких різних тематичних занять є, які додаткові, і вони оплачуються додатково. От у них було заняття з гончарства, це було додатково, дуже прикольно, дитина задоволена, я задоволена, бо я в свої 35 цього ще не пробувала робити, а вона вже спробувала. Відповідно, можливо, в неї з'явиться бажання, підросте і буде цим займатися. Ну, тобто, є різні варіанти розвитку, цікавих якихось занять. Ось на День захисту дітей вони їдуть в інше місто на екскурсію, ну як, не то, щоб на екскурсію, а в парк розваг вони їдуть, їх везуть групи окремо автобусом, беруть з собою всі перекуси, обіди, там все, що необхідно. Це коштує додатково, треба оплачувати. Але сам факт, що таке є і цим займаються. Тому в мене поки що позитивні враження і відношення гарне, немає ніяких питань. Тобто я різне чула, бачила, що до українців не всюди відносяться гарно, але це людський фактор. На жаль, таке є. Я це знаю, я це зустрічала і в Тіктоці, і на YouTube бачила. Але слава Богу, що у нас все добре. З цим і питань немає. В липні будуть канікули місяць, і в серпні можна буде ще водити. Там будуть просто як додатково групи по кількості вже дітей, які будуть відвідувати. І з вересня буде нова група, нове розподілення, нові виховательки, бо вони там кожного року міняються і все по-іншому, по-різному відбувається. Загалом мені сподобалось. Ми на майданчику спілкуємось, одногрупниця з України у нас є. Мама теж дуже задоволена. Вони приїхали на початку війни і вони були і в жлобку тут поряд, і в цьому ж садочку зараз.
То вона дуже задоволена, теж на її думку, їй тут подобається, так, все супер. Звичайно, є мовний бар'єр, але Насті вже трошки легше, навіть багато що вона розуміє, бо все ж таки більше ніж півроку відвідує садочок. Моя думка, я задоволена тим, що я з самого початку почала водити Настюну до садочку. Це варто було зробити, хоча я теж хвилювалась, мовний бар'єр, там все інше, оці істерики, складно в чужій країні. Але воно того варте. Я бачу, як вона соціалізується, комунікує з дітками. Так, буває всяке, не можуть щось поділити, але вона вчиться, адаптується до соціуму. Це їй допоможе в майбутньому, тому що все одно школа – це обов'язковий етап, без якого нікуди. І якщо вона не зробить цього зараз, то далі буде все складніше і складніше. Тому ми продовжуємо відвідувати садочок, і я маю свій тепер час, щоб отак записати і вам відео, і пошук роботи, і все інше, тому що все одно потрібно працювати і заробляти кошти. Поки сидить дитина вдома, я цього не можу зробити. Тому ось така ситуація. А ви, будь ласка, в коментарях поділіться своїм досвідом будь-якого садочку в іншій країні, якщо ви переїхали під час повномасштабного вторгнення, в Україні, який у вас досвід, то в Україні теж є гарні садочки, і дуже багато залежить від виховательки, я це розумію, тому, будь ласка, залишайте коментарі внизу.
Тут ми потрапили на святкування Дня Європи в Польщі. Було дуже багато цікавих розважальних заходів для дітей.
Ми можемо сюди підійти.
Далі я ще трохи покажу, що ми робили, де гуляли, як розважали діток.
Dzień dobry. Dziękuję. Тримай. Давай ручку, да. Воно дивись, дядя на ходулях. Бачиш, високий? Пішої ходи перекрили дорогу. Ой-ой.
Serdecznie przed nami parada w ogrodzie saskim się zakończyła. Do promocji funduszy europejskich, a już teraz Państwo są na placu teatralnym.
Гарненько.
A na czele tej parady, jak Państwo widzą, wicemarszałek województwa lubelskiego pan Piotr Breś. Witamy bardzo serdecznie i kłaniamy się nisko. I na przedzie również dyrektor Anna Brzyska, dyrektor Departamentu Zarządzania Problemami Regionalnymi Urzędu Marszałkowskiego Województwa Lubelskiego. Witamy serdecznie.
Witamy Państwa serdecznie i przypominamy oczywiście dzisiaj przez cały dzień świętujemy rocznicę 20 obecności Polski w Unii Europejskiej, a także to 11. finał Dni Otwartych Funduszy Europejskich.
Zapraszamy do nas już na scenę, bo zaraz wręczenie pierwszych nagród za
На плац забав, давай.
Byłam na prostej. Ja ci rzucam na włosy. Trzy też są fajne. Dziękuję. Chcesz zobaczyć taką śmieszną sztuczkę? Nami? To zobacz. Umiem coś takiego. Fajnie to wygląda. Spróbujemy zrobić to troszeczkę inaczej. Dziwne trochę, co? Troszkę dziwne. Mam jeszcze, umiem. O tak. Pokręcone, co? To są aż dwie.
Така велика гойдалка на чотирьох.
To co, jesteście gotowi na wygłupy? Uwaga, moje drogie dzieciaki, czy dobrze mnie słychać? Czy dobrze mnie widać? Uwaga, teraz każdy z was głośno liczy do trzech i musi powiedzieć swoje imię. Gotowi jesteście? Razem ze mną głośno, uwaga. Raz, dwa, ale stop, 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 zaczekajcie. Swoje imię, a nie sąsiada po lewej stronie, dobra? Ani po prawej. Dobrze, jeszcze raz liczymy głośno do trzech. Raz, dwa, ale stop, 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 zaczekajcie. Swoje imię, nie sąsiada po prawej stronie i nie sąsiadki po lewej stronie, dobra? Jeszcze raz wszyscy głośno, do trzech. Raz, dwa, ale stop, stop, stop. A jak imię się powtarza? Pamiętacie swoje nazwisko? No dobrze, to musicie się... Kto z was robił w szkole, w przedszkolu laurki? Ręka do góry. To na pewno wiecie, jak wyczarować kredki, gumki, farbki, kolorowanki, bibułki, tekturki, nożyczki. Nie? To zaczekajcie, czy wychodzicie do magicznej szkoły przedszkola, czy do zwykłej szkoły i przedszkola?
To znikły? To jak my mamy zrobić magiczny pokaz, jak wy nie umiecie czarować? <laughs> To zrobimy tak. Moi drodzy, ja również chodzę do magicznej szkoły, uwierzycie mi? Magiczne zaklęcie, to musicie je powiedzieć głośno, wtedy magiczna książka zdradzi wam wszystkie tematy lekcji, jakich uczą się mali czarodzieje po to, żeby zostać prawdziwym iluzjonistą. Chcecie się dowiedzieć? Jeżeli wam się uda, to książka zdradzi wam tajemnicę, ale nie przejmujcie się, jeżeli to się nie uda za pierwszym razem, to będziemy dzisiaj ćwiczyć do godziny 18, no chyba że macie piżamy, to zostaniemy na noc. Mamy akurat dwa namioty, co wy na to? Może być? Dobrze, jeżeli to nie wyjdzie, to się nie przejmujcie, będziemy to ćwiczyć. Ja mówię początek zaklęcia, wy mówicie resztę. Hokus!
I uwaga! Pytanie, złapiecie? Kto złapie? Ja mam ogromniasty balon. A ja mam jeszcze taki. Uwaga!
Доня була дуже задоволена, гуляли близько 4 годин, але яка ж вона була щаслива, радісна і дуже гарно ввечері лягла спати. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступному влозі. Дякую за перегляд!